Гей ви, Гомери України, та вдаримо в кобзи журливі, нехай струни орлами клекочуть, нехай пісні журавлями курличуть. Хто перший на майданах співав, народ до волі закликав. Михайлівські дзвони скликають: Україно, на Майдан! Нарешті Межигір'я відцурався кат донецький зек пахан. Східнокримські федерали, харківські євдобки, не руйнуйте Україну навіки єдину. Ой, зачерніли по Вкраїні часті могили, заплакали малі діти, жінки затужили. Ой, Україно, ой, неділима. Як шуліки налетіли, дітей катували, безневинними тілами Майдан застеляли. Ой, зачерніли по Вкраїні часті могили, заплакали малі діти, беркутня небесну сотню чорним трупом вкрила. Сестроньки, голубки, братики, соколи, може, хоч сьогодні більше не раби, ще з глибинь Дніпрових п'є веселка воду і скликає віче Канівська гора. Сестроньки, голубки, братики, соколи, певно, що сьогодні більше не раби. Амінь.